Так, мої хороші, зараз у нас з вами друге заняття а, з природи. Ми сьогодні з вами здійснимо подорож до парку. Так, у нас буде з вами сьогодні екологічна стежинка у парку. Так, будь ласка, уважно на екран. Так. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, птахи галасливі. Доброго ранку, земле прекрасна. Доброго ранку, квіти духмяні. Доброго ранку, люди щасливі. Так, мої хороші, ми сьогодні з вами побуваємо в парку. Ми з вами бачимо, який він чудовий та прекрасний, так? Мої хороші, а що росте в парку? Як ви гадаєте? Дерева, так, кущі різні, квіти, так? Але це все ще не все. Сьогодні я вам розповім. Так, мої любі. Це, мої хороші, що це? Як ви гадаєте?
Цветы, цветы, цветы.
Квіти, так? Це, мої хороші, квіти не прості, а осінні квіти. Так. Давайте я вас з ними ознайомлю. А може, ви якісь квіти знаєте? Які ви тут знаєте квіти? Чи ніякої квіточки ви тут не знаєте?
Ромашки.
<laughs> Так, ну добре, давайте я вас ознайомлю, добре?
Я тоже знаю.
Перші квіти це у нас квіти називаються айстри, такі гарні, чудові. Далі квіточка називається чорнобривці.
Називається ліс.
Вони дуже гарні теж. Гарна троянда. Жоржини ми з вами бачимо теж гарні квіти.
Який жоржини?
Так, далі. Сальвія, квіти дуже гарні. Так, кани та нагідки. Ось такі гарні квіти ми з вами можемо наблюдати в парку. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як доглядати за квітами?
Який їм повинен... Як, як?
Була. Ну, ще раз.
Що треба робити? Щоб квіточка росла, була гарною та запашною. Що треба робити?
Ще раз.
Поливать.
Так, Аріаночка, полівати. Добре, а ще що? Вона де росте у нас?
На клумбу.
На клумбі, так, в землі, молодці, мої любі.
Земле.
А, цю, а що треба зробити з цією земелькою? Зрихлити, так? І посадити нашу квіточку та поливати її.
Так.
І вона буде дуже гарна та гарною виросте. Добре, дітки, а скажіть мені ще таке. А можна рвати квіточку?
М-м. Нет. Нет.
Ні, так? Бо якщо ми її вирвемо, то що буде? Вона загине, так?
Глянь.
Так, загине. І ось коли ми з вами рушаємо парком та ще якимись такими гарними чудовими містами, ми можемо з вами бачити табличку, так?
А если она... А если
Там, де буде якась надпис, що не треба брати, та рвати е, гілочку, чи квіточку, чи ще щось. Добре, мої любі, давайте далі. Так, а це, мої хороші, як називається дерево? Хто вгадає?
Дуб.
Ні.
Дуб.
Ні. Таке гарне, ви що його дуже полюбляєте збирати.
каштан?
Елка,
Каштан, молодці, це каштан.
Да.
Так,
Дерево каштановое.
це дерево дуже-дуже багате. Ви бачите на ньому гарні квіточки, а вони ще пахнуть дуже гарно. А ось наш, наш каштан уже в жов, в жовтому одіянні, так? Він же в жовтий, листя якого у нього кольору стало, так?
Лето называется.
Жовтого, але в деяких ще містах є зеленого кольору. І ще у нього є такі малесенькі каштанчики, так?
Осень, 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 осень.
Коричневого кольору, ми з вами знаємо. Так, мої добрі. Я чую, Матвійчик, що ти мені кажеш осінь. Так, мій, так, мій хороший. Так, мої любі. Далі. Це ми з вами е, поговорили про, кашта, е, про дерева, да? Які не бувають гарні. Але ще в парку є і зелена аптека. Мої любі, а ви знаєте, що це таке зелена аптека? Знаєте? Якщо знаєте, кажіть. Як ви гадаєте, що це?
Аптека.
Цветы.
Так. Це мої хороші
Мама.
Это крапива.
ліки... Це мої хороші лікарські рослини. Вони дуже е, допомагають людям. Є люди, які вживають, да, різні таблетки, так, а є люди, які збирають, е, наприклад, ось у нас м'ята, нагідки, шавлія, подорожник, кропиву, ромашку.
Я тут
Вони це, мої хороші, збирають та сушать і роблять потім з цих е, рослин вже мазь, наприклад, чи заварюють спеціальний чай.
Ова.
І коли людина боліє, е, він допомагає. Ось чому такі рослини називають лікарськими рослинами.
готова.
Так, мої хороші, давайте далі.
Хочу лечится, да?
Так, а цю красоту ми теж з вами знаємо. Це, мої хороші, дика роза, так?
Дикая роза.
Її ще називають, мої хороші, чайною. З неї, її теж собирають, роблять з неї чай, але спочатку сушать її гарні лепесточки, так, сушать їх, роблять чай, а ще роблять гарне варіння, дуже ароматне.
Ні,
І коли е, можна його при, приймати просто як вітамін С, чи коли е, ну, підтримують своє, своє імунне здоров'я, е, чи просто пити, коли болієш, наприклад. Е, деяким людям це дуже допомагає. Ось. А це, мої хороші, називається шипшина. Це коли наша, коли вже зібрали нашу розочку, після неї ось такі гарні стають семенчики, їх називають шипшиною. Дику троянду шипшину ми знаємо. Ось це не, це не секрет, які ж в неї квіти красиві, а в плодах вітамінів букет. Це її плоди. І коли ми зібрали з вами самі лепестки, потім остаються такі от ем, красиві е, плоди її, нашої розочки. А потім е, це ми теж можемо зібрати з вами, підсушити та теж пити з неї чай. Дуже корисно. Там багато вітамінів. Так, мої хороші.
То была семечко.
А далі я вам хочу показати, ще в нашому парку є дерева фруктові. Так, давайте я вам зараз вам покажу, що це за дерева. Це, мої хороші, перше дерево з абрикоси. Так, ми всі знаємо, що можна з абрикоси робити. Як ви гадаєте?
Классно.
Вот.
Варенье.
Так, а ще що? Євочка, ще що можна робити?
Варенье.
Казали.
Варенье.
Так, добре. Компот можна робити?
Да.
Компот можна робити, так?
А.
Так.
Пирог.
Добре, теж підходить. А це що за дерево таке гарне?
Груша.
Грустно. Грустно.
Груша, так. Ми з вами теж полюбляємо грушове варіння, так? Можна з неї теж і компот, і що хочеш робити з груші, так, мої любі?
Я пока
А ця красота називається слива. Вона зветься дикою сливою, в неї таке дерево гарне. А ось, мої хороші, яка буває слива, так? Ми багато бачимо слив, де на ринку, так? Давайте поглянемо. Сливка буває червоною, так?
Я собирала.
Жовтою. Да, голуб... Ми можемо бачити ще як така, як темно-голуба та темно-синя така. Так, вона буває, дітки мої, різні. Так, мої любі, сьогодні ми з вами зробили таку гарну подорож. Але що я хочу вам, дітки мої, сказати? Що не засмучуйте місце, де знаходишся, не ламай кущів, гілок, дерев, не рви бездумно об, е, квіти, не, зну, не знищуй, не тривож комах. Так, дітки, буває таке, що є такі люди, що навпаки роблять все. Так, можуть підійти, вирвати квітку, можуть підійти, е, поламати гілку в дереві. Але вони не, не розуміють, що це дуже погано і це не треба робити. Ми з вами багато бачимо, е, ще раз е, повторю вам, е, в парках є зони, де не, не потрібно щось брати до рук. Да? Наприклад, у нас в парку є е, пруд, там, де рибки, так? І ми з вами неодноразово бачили, що там є теж таблички, так, і щось туди кидати, так? Бо це не можна, це заборон, заборонено. Бо можуть погибнути як і тварини, так і щось собі зробить, не дай Боже, людина та дитина. Ось, мої хороші, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. І я хочу вас запитати, про що ми сьогодні з вами балакали? Про що я вам сьогодні розповідала? Аріаночка,
Про що розказувала сьогодні?
про що я розповідала?
Про цветы.
Так, про цвіти, про що ще?
По цветы. По шиповнику.
Про дерева, так?
Про дерева я розповідала, про парк, да? Та ще про що? Та про зелену аптеку, так? А що таке зелена аптека? Скажіть мені, будь ласка, я вам казала.
Это травы, которые лечат.
Так, Євочко, молодець. І про осінні квіти я вам розповідала, так, мої любі? Молодці. А скажіть мені, будь ласка, а можна рвати е, дере, е, квіти, ламати щось у дерев? Можна це робити?
М-м. Нет.
Ні, молодці, мої любі. Ми що повинні робити? Оберігати, так? Ми повинні з вами оберігати нашу природу та любити її, так, мої любі?
Так.
Так. Та навпаки, е, самі теж посадити е, якесь деревце чи якусь гарну квіточку. Так, мої любі, я буду з вами вже прощатися. До нових зустрічей, до побачення, до завтра.
До побачення.
Я хочу,
До побачення.
я хочу сказать.